На пероні Шосткинського вокзалу зібралися батьки з дітьми, на яких чекає подорож через усю країну. Їх вже чекають у Закарпатті. Наталя Хукаленко, помічниця голови Сумської обласної ради Олексія Романька, розповіла про проєкт з оздоровлення дітей, який реалізується з 2023 року.
Це проект обласної ради. Є така домовленість між Сумською обласною радою і Закарпатською про відпочинок дітей в санаторії «Малятко». Вже з 23-го року оздоровилось більш тисячі дітей з Сумщини в цьому санаторії, але шосткинські діти вперше їдуть. Олексій Вікторович, коли був його візит в Закарпатську область восени, домовився про те, що буде відпочивати ще шосткинські діти. Ось до цього відпочивали Тростянецькі, Кролевецькі, Буринські, Ворожбівська громада. Вони постійно круглий рік їздять відпочивати. І наші, нарешті, Шосткинська громада попала до цього списку.
Пані Наталія супроводжує дітей до санаторію, щоб на власні очі побачити умови проживання та оздоровлення. Цього разу першовідкривачами стали діти одного з класів школи-гімназії.
В основному це їдуть колективи. Колективи з супроводжуючими, дітки, шкільні колективи, танцювальні, спортивні, діти з категоріями.
Батьки перевіряють, чи всі речі на місці, й дають настанови. Будь слухняним, не забувай дзвонити, їж усе, що даватимуть. Відправити дитину в безпечне місце, подалі від постійних сирен і загроз, нині надзвичайно важливо для батьків, які розуміють, що дитина їде відновлюватися, набиратися сил, відпочивати та радіти життю в регіоні, де панують відносний мир і спокій.
Сина сьогодні проводжаю. Син їде відпочивати, хай трішечки відпочине від нашого стресу, від важкого дитинства. Так що ми всім вдячні тим, хто це все організував. Так що хай наші дітки трішки відпочинуть.
Які давали настанови сину?
Слухатися старших, слухатися вчителя і відпочивати. Відпочивати, відпочивати, відпочивати.
Це найбезпечніша область, так, де немає тривог, де все нашим дітям буде можливість підправити своє ментальне здоров'я в першу чергу.
На відпочинок до Закарпаття вирушає не просто група дітей, а цілий клас разом із класною керівницею Галиною Шило. Ця поїздка набагато більше, ніж просто оздоровлення. Це унікальна можливість для школярів ще більше згуртуватися та отримати незабутні спільні спогади.
Ну, майже всі діти нашого класу виявили бажання поїхати. Навіть ті, які тільки повернулися з таборів, вони одразу готові переключитися на інший відпочинок. Тому приємно, що ми як одна сім'я. І так уже думаю, що ця поїздка у нас тепер дозволить Нам ще більш тісніше згуртуватися і підтримувати один одного. Я думаю, діти себе покажуть з найкращої сторони.
Це буде справжня інвестиція у міцний та дружний класний колектив. Діти з нетерпінням чекають нових вражень і готові до нових відкриттів.
З класом їду вперше в Закарпатську область і в подорож. Я дуже рада, що з ними поїду перший раз.
Надію, що все буде добре і не буде бомбити десь. Щоб все було добре. Були живі, здорові, приїхали, уїхали. Дуже цікаво, дуже комфортно зі своїми знайомими людьми.
Думаю, там цікаво буде аквапарки, водопади, кінотеатри, динопарки.
Маленькі шосткинці відпочиватимуть 2 тижні і нині вже формується наступна група відпочивальників. Нарешті діти посідали у потяг і вирушили у мандрівку через всю країну назустріч новим враженням, безтурботним дням та довгоочікуваному відпочинку, що подарує їм сили і відновить ментальне здоров'я далеко від щоденних тривог.